Треба сказати, що нестійкий характер погоди, який відмічався в першій декаді травня, він буде зберігатися і надалі. Якщо говорити про нинішню ситуацію, то треба сказати, що на сьогодні дощі у нас на ранок ідуть в західних областях, а також частково в Донецькій, Запорізькій областях. До вечора ця зона опадів буде поширюватися до Києва. Проте на погоду найближчого тижня в Україні впливатимуть циклон з північного сходу, центр якого розташований над районами Казахстана, а також активні циклонічні утворення, які переміщуватимуться до, на територію України з Західної Європи і Балкан. Внаслідок цього, особливо в західних областях України, можна навіть сказати, її половині, очікуються дощі, місцями сильні. На решті території інтенсивність опадів буде дещо меншою. Дощі супроводжуватимуться грозами, шквалистим посиленням вітру, місцями можливий також град. Температурний режим також буде залишатись, ну, будемо говорити, дещо полярний, якщо на протилежний. Якщо на західній частині території України температура повітря в день не буде перевищувати плюс десять, плюс сімнадцять градусів, то у східній половині повітря буде прогріватися до плюс двадцяти чотирьох — двадцяти дев'яти градусів тепла. Ну, а між сходом і заходом температурний режим буде в межах вісімнадцять двадцять чотири. Треба сказати, що показник пожежної небезпеки на сьогодні найвищий п'ятий рівень, місцями вже відмічається в Житомирській, Закарпатській областях, а також Автономній Республіки Крим. Проте дощі, які ми очікуємо найближчими днями, вони знизять рівень пожежної небезпеки до першого-другого рівня. Я хотів би більш детально розказати по днях, яка буде погода, тому що це загальна така картина. Значить, сьогодні, як вже говорив, дощі будуть продовжуються в західних областях, а також вони будуть на території Вінниччини, Житомирщини і Київщини. Дощі супроводжуються грозами. Температура повітря в день становитиме двадцять-двадцять п'ять градусів, у східних областях двадцять вісім. Ну і дещо прохолодніше на узбережжі морів, там всього п'ятнадцять-дев'ятнадцять градусів. Це все-таки дається в знаки, що море ще не настільки тепле. тринадцятого травня вночі у більшості областей України, а вдень у східній частині, в Криму, Карпатах та на Закарпатті дощі з грозами, подекуди град, на решті території без опадів. Вітер південно-східний з переходом на західний п'ять-десять метрів на секунду, при грозах місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Нічна температура десять-шістнадцять, у західних та північних областях п'ять-одинадцять градусів, вдень сімнадцять-двадцять два, у південних та східних областях плюс двадцять один — двадцять шість градусів.
чотирнадцятого-п'ятнадцятого травня у західних, а також Вінницькій областях сильні, місцями дуже сильні дощі. На решті території місцями грозові дощі. Ну і під час гроз знову ж окремі шквали п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Нічна температура п'ять-десять у західних областях, вдень дванадцять сімнадцять. На решті території вночі вісім тринадцять, вдень двадцять-двадцять п'ять градусів. Ну і поступово п'ятнадцятого травня в східних областях температура повітря вже підвищиться до плюс двадцяти дев'яти градусів тепла. Ну, шістнадцятого-сімнадцятого травня дощова погода продовжить ще залишатися. Температура повітря дещо почне підвищуватись, вночі вже одинадцять сімнадцять, вдень двадцять два двадцять вісім, ну і в східній частині вже до плюс тридцяти двох градусів тепла. Прохолодніше буде лише тільки в західних, Вінницькій та Одеській областях, там вночі вісім чотирнадцять, вдень шістнадцять двадцять два градуси тепла. Якщо говорити надалі, то інтенсивність опадів надалі буде, е, зменшуватися, а температурний режим він вже почне підвищуватися і в західному регіоні України, тобто він почне вирівнюватися. Хоча ще найбільш, е, ну, високий температурний рівень буде залишатися, залишатися на сході країни. Я хотів би ще трохи зупинитись на гідрологічній ситуації. Якщо на сьогодні у нас внаслідок сильних дощів ріст рівня води на притоках Дністра в межах Львівської, Івано-Франківської областей, а також річках центральної і східної частини Закарпаття підвищився за останню добу на десять п'ятдесят сантиметрів, на Ужі та його притоках, це західна частина Закарпаття, плюс сорок, плюс сто вісім сантиметрів. Але ці підйоми, враховуючи попередній бездощовий період, були без негативних наслідків, тобто вода знаходиться в межах русел, і ніякої загрози населенню вони не несуть. Нарешті річок утримався спокійний водний режим без якихось різких коливань рівнів води. А от уже дванадцятого-тринадцятого травня, в зв'язку з тим, що опади будуть продовжуватися, ми очікуємо підвищення рівнів води порівняно з сьогоднішнім днем на річках басейнів Сяну, Дністра, Львівська, Івано-Франківська область на, до одного метра, а на річках Закарпаття до півтора метра. Що е, можна оцінити, що це в межах норми, тобто ніяких негативних наслідків ми поки що не очікуємо. Надалі, враховуючи, що дощі будуть продовжуватися, ми будемо слідкувати за розвитком подій і зміну рівня води будемо уточнювати короткостроковими гідрологічними прогнозами.
Тому що, вважаючи, що та кількість опадів, яка вже випала і насичила землю вологою, тобто місцями можуть бути якісь, можливо, вихід води на заплаву, але це вже надалі ми вас будемо інформувати. Ну і по сільському господарству я би хотів сказати, що заморозки, які відмічалися в першій декаді травня, вони все-таки завдали хоч і незначних збитків, але ж загинули, за нашими спостереженнями, сходи кукурудзи, картоплі, городини, особливо в західних областях, де інтенсивність заморозків сягала до двох градусів у повітрі і мінус три, мінус п'ять градусів на поверхні ґрунту і висоті двох сантиметрів. На наступний період, який ми розглядаємо, ми тут не очікуємо зниження до від'ємних температур. Через це сподіваємося, що подальшої загрози від заморозків для сільського господарства вже не буде. Ну, а взагалі погодні умови поки що сприяють для росту і розвитку ранніх зернових культур, зернобобових, але дещо понижений температурний режим і значна кількість опадів, вони були малосприятливими для теплолюбних культур в першу чергу.